Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні в нас сьоме листопада і я хочу зробити короткий огляд мого нового трактора Yanmar F X триста п'ять. тридцять кінських сил, чотири циліндра. Спереді резина стоїть вісім на вісімнадцять. Ззаді резина на двадцять вісім. Вага даного трактора із фрезою, фреза йшла в комплекті, майже дві тони. Фреза з бистросйомом. Захват фрези метр вісімдесят, дуже внушительна, дуже внушительна фреза така. Це метр вісімдесят захват, а так вона майже два метри займає. Майже два метри має. Був у мене плуг два по двадцять п'ять, я замовив ще один корпус, але поки немає, то я таким методом от доварив ще. Це я тільки що орав, додав йому п'ять сантиметрів. На тому п'ять і на другому п'ять вийшло в мене тепер два по тридцять. Там трошки більше, але два тридцять. Цей трактор цього плуга не, не відчуває. Так я тимчасово змістив, щоб попробувати, як воно буде. Тоді вже, як буде третій корпус, я вже зроблю надійно і щоб були сйомні. По функціоналу є гідроциліндр наклона горизонта, датчик. Без цього датчика, якщо його ми будемо працювати із фрезою, він ставиться на це місце. Якщо його не зняти звідти і не під'єднати, не поставити на фрезу, вся автоматика працювати не буде. От оце. Коли, коли ми ставимо той датчик на фрезу, то тоді можна все це відрегулювати, щоб працювало в автоматичному режимі. Так воно буде працювати тільки в ручному. І якщо датчик стоїть на тракторі, якщо на фрезу, то тоді буде працювати.
Може і на тракторі, але по характеристиках, по правильному, то він повинен стояти на фрезі. Дуже вигідно е, піднімання, опускання навіски. Не треба цим рычагом піднімати, опускати. Я старався, щоб більше було механіки. Ну, коробка гідротрансмісійна. У мене і перед цим був такий трактор, це дуже зручна коробка. Включається передній міст, бистрий розворот механічний, блокировка диференціала, кран гідравліки, регулювання, опускання, піднімання навіски, ручник такий, як автомобільний, і то вал відбора ВОМа чотири швидкості. Тут же все нам так, як і в обичній моделі. Зараз я обійду на другу сторону. Передачі три на роздачці, на роздатці і чотири на основній коробці. І дві назад. Це дуже вигідно. На кожній із цих передач ще дві задніх. Дуже так хорошо. Отак такий. Далі буду я розбиратися і по ходу буду знімати відео. Дуже інтересна ця <clears throat> функція на фрезі, що можна всю фрезу, крім того, що ми можемо регулювати вінтом і наклонами, вона ще, оця сама, як її правильно назвати, ця конструкція також ходить. Дуже цікаво зроблено, от вона теж нагинається, можна вибирати більше чи нижче. І от є ще такі фартухи спереді. Опускаюся і зарівнюю. Я ще ні на якій, звісно, фрезі такого не бачив. Такий стан фрези. Можете бачити ножі. Там я попереднє віде-, в попередньому відео знімав трошки про фрезу, то можете подивитися. Потужна фреза. Дуже. І ще така дуже одна цікава функція. От якщо опускати навіску, так буде видно. Вона не буде опускатись. От я опустив повністю.
Не буде опускатись. Так плуг і стоїть на місці. Дуже цікава. Це захист. Е, ну, не тільки для дітей, для будь-кого, якщо хтось нечаянно при заглушеному тракторі зачепив, <clears throat> щоб те, що навішане на навісне обладнання, щоб не впало, не придавило ні дитину, ні дорослого, ні тварину, нікого. Працює тільки коли включене. От я зараз включу зажигання. От, включив. Тільки в такому разі опускається. Ну, або заведений трактор, або при включеному зажиганні. От дивіться. Тільки так. Дуже цікава така функція. Я вже, як шукав трактора, не міг знайти, то вже навіть думав взяти китайця нового. Но не було в Україні на той час. Я кинувся в таку хвилину і щось вибрати не було з чого. Але підвернувся такий трактор, можна сказати, маленький трактор. І мені пощастило його придбати. У китайського трактора таких функцій ніяких немає. Навіть і приблизно. Зараз я вам покажу, з якого року цей трактор, де це я бачив. Так я кажу, дивитися на... А от. На виворіт трошки. Третій. Не видно, мабуть, не видно. Да. Третій місяць дев'яносто першого року. Зараз, може, на, на цій стороні буде краще видно. Ні, немає. Тільки з тої сторони. Третій місяць дев'яносто першого року. А от. От, будь ласка, дивіться, гарно видно. Не знаю, чи камера передасть. От. Третій місяць дев'яносто першого року. Новий китайський міні-трактор такого функціоналу немає. Тому, на мою думку, що краще взяти беушного японця ще й з такою коробкою перемикання передач. Хочу показати, який стан двигуна. Перед тим, як купити цей трактор, його повністю обслужили, замінили фільтра, масла. Ось такий стан. Чотири циліндра. Це вже можна сказати, що не міні-трактор, а маленький трактор.
Я вважаю, що це хороший стан, навіть предохранителі запасні. Я хочу ще поділитися з вами от кришка. Це я зняв одну кришку і другу, подивіться. Навіть цілі упаковки поролонові, так само і на тій другій. Зверніть увагу, які мости, редуктора які. Дуже таке все потужне, серйозне. Так само і ззаді подивіться. Є фаркоп і був довантажувач. Я довантажувач зняв. Все сухеньке. Зараз я заведу, щоб ви побачили, як почули, як працює. Зранку заводиться без проблем. Ну, вже, звісно, морозів не було. Я вважаю, що це робота двигуна хорошого. Такий тракторець. Я ним вже декілька днів порав. Так працює. Мотор просто холодний. Ну як холодний, не повністю прогрітий. От видно, яка температура. Якщо добре прогрітий, то працює ще краще. краще. Отакого я купив собі помічника з дашком у хлопців Рівенської області, місто Сарни. Є в нас, в них там стоянка, є трактора, вони обслуговують. Кому потрібно, звертайтеся. Думаю, ця коротка інформація стала вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.